У Полтаві зросла кількість автомобільних злодіїв, принаймні так стверджують добровольці, які щоночі патрулюють місто. Більшість з них – члени автомобільного клубу. Вони із власного досвіду знають, яких збитків завдають автовласникам дрібні злодії.
Каждый день бьют стекла, ну, то есть как бы вскрывают автомобили, э, воруют э, как аккумуляторы, как магнитофоны, бензин сливают. На горячем э, был пойман на космическом семь, ну, то есть вскрыл автомобиль Outlander, э, передан был работникам э, Киевского райотдела.
Учасники нічного патрулювання полегшують роботу правоохоронцям. Вони щойно розпочали рейди, а вже впіймали на гарячому кількох злодюжок.
Уже более десятка ночей. То есть за это время было задержано трое преступников, назовем их так. Вот, передано в органы управления М В Д. И сейчас идут следствия, то есть все это раскручивается. Ну и работаем дальше.
Патрулювати місто на авто – справа не дешева. В арсеналі нічного патруля десять автомобілів. Водії самі скидаються на пальне. Після того, як воно подорожчало, виїздять рідше, натомість більше ходять пішки.
Если люди э, откликнутся, ну, то есть на это все, кто может э, выехать, например, кто не может, кто может чем-то помочь, ну, всегда рады этому.
Нині, говорять учасники нічного патруля, небезпечно залишати автівки на ніч просто неба. Можна залишитись без бензину, а ще колес, акумулятора та магнітофона. Полтавці, які мають бажання поповнити лави добровольців, можуть звертатися до редакції нашого телеканалу для отримання необхідних контактів.